Ви, звісно, скажете, що знову нам судді не такі. І будете праві. Але ми стараємось перебороти себе та прагнемо популяризувати полтавський футбол. І так уже вийшло, вибачте мене, полтавське суддівство. Мої вітання! Це друга частина суддівського трешу в чемпіонаті Полтавської області з футболу. 3 червня, село Рокита. Шостий тур вищої ліги між місцевою одноіменною командою та футбольним клубом «Дружба» Очеретувате. Обслуговувала гру суддівська бригада з Полтави на чолі з Олександром Матяшем. Що ж не так з матчем, на нашу думку, з точки зору суддівських дій? Отже, фінальний свисток головного арбітра сповістив про перемогу господарів з рахунком 3-2. Саме другий тайм і виявив переможця, але в ньому було багато боротьби, ігрових зіткнень і тому втручань лікаря. Усього Олександр Матяш додав 2 хвилини компенсованого часу, після чого поспішав закінчити матч. Але арифметика річ неблаганна, тому давайте порахуємо лише один вихід лікаря на поле від моменту зупинки гри до її продовження.
Сразу трубу целовать начал.
Шановні вболівальники, я ще раз хочу звернути вашу увагу на роботу нашої волонтерської групи. Будь ласка, хто має можливість, підтримуйте їхні починання, їхню добру справу. Зараз перебуває на лікування в госпіталі в Києві наш воїн Фурасенко Петро після тяжких поранень, тож йому вкрай потрібна допомога.
Що за ключі?
Ну, що там бачили, як Саня з тим знайомим, чи як там. Короче, Саня такой вибігають на нього, а він, короче, на нього м'яч кидає ногою. Ногою на, на, і по подбородку, типа, вертуху проти Первый раз не промазав, другий раз
До цього слід додати всі втручання лікаря і звичне затягування часу гравців лідируючої команди. А ось такі дії третього номера господарів ми оцінюємо як такі, що тягнуть на гірчичник. Та Олександр Матяш вирішив цього не робити, тому що капітану довелося б показати червону картку, адже жовту він отримав уже на 7-й хвилині матчу. І тепер ми підійшли до кульмінаційного моменту. Стався він на 34-й хвилині. В даному епізоді боковий суддя вказав, що м'яч не перетнув лінію воріт, але головний, не вагаючись, вказав на центр. З реакції нападника Андрія Місяйла, який був в епіцентрі подій, впевненість ми не бачимо. Розпач і апелювання воротаря Олександра Гринька красномовно говорять самі за себе. Ми декілька разів передивлялися цей епізод, аналізували та зверталися до експертів. Один із представників суддівського комітету області чітко визначив, що взяття воріт не було. Натомість він схиляється до думки, що пану Матяшу слід було призначити 11-метровий. Та ось один нюанс. Трапився він за секунду до цього та був безпосередньо в полі зору головного арбітра матчу Рокита Дружба. Висновок. По-перше, вітаємо наших суперників з перемогою. Перевага Рокити закономірна і беззаперечна. Ми прекрасно розуміємо рівень команд, учасників чемпіонату області з футболу, тому результат ми не оскаржуємо. Респект за класну видовищну гру. Основна ідея, за яку ми боремось, це об'єктивність. Як би там не було, а для суддів, які обслуговують матчі, нехай і аматорського рівня, не має бути сильних чи слабких команд. Рішення арбітра є остаточними і під час матчу не переглядаються. Тому він несе повну відповідальність за результат матчу і ні в якому разі не повинен впливати на нього. Тим паче, що арбітру судилося обслуговувати першу українську лігу. То чому ж тут?
Не судилось.